Раз, два, раз, два.
Руханка на свіжому повітрі – обов'язкова процедура. Вправи не складні, але рутини немає, розповідає Тамара Котляревська. Жінка понад десять років є підопічною відділення терцентру.
Кожного разу щось нове, якісь нові познання. Нема таких людей, на кого можна було поскаржитись. Ну нема. А я така, що можу поскаржитись.
Вік підопічних шістдесят п'ять плюс. Кожного консультує медик.
В такому віці вже у кожного спина, у кожного сустави, того коліно. До кожної людини індивідуальний підхід.
У приміщенні є кабінет психологічного розвантаження. Дуже популярна тут пісочна терапія.
Хвилює війна, хвилює те, що люди не можуть спокійно спати, не можуть розслаблюватися. Коли вони хочуть щось змінити, спочатку ми це малюємо, а потім за допомогою підручних методів ми це змінюємо.
Є у відділенні терцентру і куточок народної творчості.
А ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Місця для суму немає і у цій кімнаті. Співають, шиють, малюють, вироби дарують один одному або воїнам зе ес у.
Люди приходят сюда не просто, чтобы чем-то заняться, они тут и общаются, заводят новые знакомства. Это очень важно в наше непростое время.
Щодня у цьому відділенні терцентру займаються двадцять п'ять дніпрян поважного віку. Дозвіллям і харчуванням задоволені.
Якісна їжа завжди різноманітна. Смачна, смачна. Курочки, салати, салати різноманітні.
Безкоштовне харчування і денне перебування у терцентрах передбачене міською комплексною соціальною програмою. Гарячі обіди доставляють підопічним і додому.
Лариса Аркадьевна, обед сегодняшний вот вам.
Ой, спасибо, Аллочка. А вообще говорят, что добрые <laughs> люди притягивают добрых людей, так что мы с тобой обе добрые.
Щодня наш відділ отримує чотириста шістдесят порцій, двісті тридцять шість порцій соціальні робітники доставляють додому до підопічних.
Щоби стати учасником соціальної програми, дніпряни поважного віку мають перебувати на обліку у територіальному центрі.